Сьогодні вночі з різної зброї російські війська обстріляли нашу область, били одразу по двох напрямках – це Криворізький та Нікопольський райони. Вдарили ракетою, градами, ураганами та ствольною артилерією. На щастя, люди не постраждали. Двічі за ніч російська армія накрила градами Нікопольський район, випустивши до сорока реактивних снарядів по Нікополю. Люди неушкоджені залишились. Зачепило з десяток житлових будинків, чотири господарчі споруди. На одному з подвір'їв виникла пожежа, рятувальники вогонь загасили. Було влучання і по одному з підприємств міста. Там згорів пасажирський автобус та побиті кілька легкових автомобілів. По Мирівській громаді ворог вдарив ракетою Ікс п'ятдесят дев'ять, є руйнування в місцевій школі, там побиті вікна та дах. Виведений з ладу газопровід низького тиску. Також пошкоджено вісім житлових будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав. По Криворізькому району ворог бив з ураганів та ствольної артилерії. Накрили вогнем Карпівську та Зеленодольську громади. Обійшлось без жертв.